Вітаю вас, вітаю Майдан. Я посилаю до вас мою любов. Ми всі добре пам'ятаємо події Майдану. Я хочу сказати, що зараз є таке от дуже цікавий і рішучий час для України. Є час консолідуватися, є час е, єднатися, е, єднатися і уряду, і президенту, і, е, і в першу чергу народу України е, перед ворогом. І я, я хочу е, сказати, що, казати, що е, майбутнє, е, казати той, той молоді, яка е, зараз на Майдані, що майбутнє е, в ваших руках, незважаючи на, на, на усі е, події і на, е, на складні, складну ситуацію. І я, і я хочу вам казати, що е, розраховуйте тільки на себе, бо вони, бо, бо, бо ви вже змінили е, хід історії не тільки Україні, але й у Європі. Зараз доля Європи, так доля усього пострадянського міру вирішується в Україні. Так що я абсолютно впевнений, що що б не було, все буде добре, по-інакше і бути не може. Так що ще раз вітаю вас. Я знаю, що очень холодно в Києві. Я, но действительно, я полностью с вами, я всегда скучаю по Киеву, по Украине, по вам. Мы всех, все, мы, когда мы говорим мы, я и вообще все нормальные люди мира, я себя причисляю к нормальным, просто обожают вас, уважают вас, и мы все в долгу перед вами, и вы должны знать, что мы всегда будем на вашей стороне. Просто сейчас надо проявить единство, да, терпение и э, проявить волю к победе. И мы все обязательно победим. Ми переможемо. Немає ніякої альтернативи цьому.